Вітаю вас у новому проєкті від Sociolab, спрямованому на розвиток Кіровоградщини. Ми фокусуємось на проведенні глибоких соціальних досліджень та формуванні публічної позиції через незалежну аналітику, щоб покращити якість життя кожного мешканця, зміцнити соціальну згуртованість та забезпечити сталий розвиток області. Група Sociolab провела закрите соціологічне дослідження на початку двадцять п'ятого року, охопивши кожен район міста та обласний центр. Результати показують, що шістдесят п'ять відсотків респондентів вважають економічне становище області поганим. Ці дані підкреслюють потребу в глибокому аналізі та розробці стратегій для покращення якості життя мешканців області. Кіровоградська область розташована в самому серці України. Вона стикається з численними викликами, які вимагають не просто уваги, а й активних дій від кожного, хто стоїть на чолі місцевих влад. Ця земля відома своїми природніми багатствами та родючими ґрунтами, і сьогодні вона переживає часи економічної стагнації, глибокої бідності та складних соціально-політичних викликів. У двадцять п'ятому році економіка Кіровоградської області демонструє один з найнижчих темпів зростання В Р П в Україні. Промисловість, яка включає понад двісті дев'яносто два підприємства, працює на обладнанні, яке давно потребує модернізації. Рівень зносу основних фондів залишається на високому рівні, що впливає на конкурентну спроможність області на національному та міжнародному рівнях. Це підкреслює гостру необхідність у інвестиціях для відновлення та розвитку промислової бази. Сільське господарство, яке традиційно є однією з ключових галузей економіки Кіровоградщини, також переживає труднощі. Область має значний потенціал завдяки зрошувальним землям, але через брак інвестицій у сучасні технології цей потенціал використовується не повністю. За останніми даними, Кіровоградська область залишається на двадцять четвертому місці за обсягом сільськогосподарського виробництва, що свідчить про необхідність реформ та підтримки для аграрного сектору. Недостатнє використання сучасних технологій та підходів у землеробстві не дозволяє області повністю реалізувати свій потенціал. Рівень бідності в регіоні залишається критичним. За даними на січень двадцять п'ятого року, близько сорока двох відсотків населення Кіровоградщини живе за межею бідності, що вище середнього показника по Україні.
Особливо гостро ця проблема відчувається в північних та східних районах, де доходи на душу населення залишаються низькими, що підкреслює потребу в ефективних соціальних програмах та економічному розвитку. Така ситуація вимагає не тільки термінових заходів для підтримки малозабезпечених, але й довгострокових стратегій для зниження рівня бідності. На початку двадцять п'ятого року у відповідь на подальше зростання цін на основні продукти харчування в Кропивницькому була започаткована акція «Хліб в кожен дім». Благодійна організація «Будинок милосердя» почала роздавати хліб сім'ям, які не можуть дозволити собі його придбати. В перший день акції було роздано п'ятдесят хлібин п'ятнадцяти родинам, у тому числі одиноким матерям, багатодітним родинам, сім'ям загиблих військових та пенсіонерам, що живуть самостійно. Це є яскравим свідченням глибокої проблеми доступності основних продуктів харчування, що підкреслює необхідність в комплексних заходах для підтримки найбільш вразливих категорій населення. Інформаційний простір Кіровоградщини залишається ареною для проросійських наративів, які намагаються вплинути на громадську думку. Ес бе у продовжує повідомляти про затримання агентів ер еф, що підтверджує загрози для національної безпеки, які не можна недооцінювати. Це викликає потребу в посиленні інформаційної безпеки та протидії дезінформації, що може дестабілізувати суспільство. Деякі політичні сили активно готуються до майбутніх виборів, дата яких ще не визначена. Вона з'явиться тільки після того, як закінчиться війна, і її анонсує президент Володимир Зеленський. Всі виборчі процеси повинні лежати виключно в законодавчому полі, а будь-які фальстарти в цьому плані надзвичайно негативно впливають на авторитет президента та влади. Потрібно розуміти, що вже не один раз спецслужби ер еф намагались організувати інформаційно-психологічні операції проти населення України саме на тему виборчого процесу, провокуючи кандидатів до конкуренції, що негативно відбивається на відносинах всередині України та на соціально-політичному кліматі в Кіровоградській області, зокрема. Це вимагає уваги до прозорості та чесності виборчих процесів, де кандидати пропонують реальні рішення, а не підкупи. Серед всіх викликів, які стоять перед Кіровоградською областю, внесок Андрія Райковича в розвиток регіону та його стабільну роботу ми можемо об'єктивно оцінювати як високий. Його зусилля зі стабілізації системи в області, у тому числі покращення інфраструктури, підтримку місцевих підприємств та соціальні програми, заслуговують на увагу та визнання. Проте не варто забувати про тих, хто в погоні за владою, м'яко кажучи, не приносять користі суспільству. Наша мета — озвучити це публічно, щоб забезпечити інформованість громадськості та можливість зробити усвідомлений вибір. Перед нами стоїть багато роботи, але, об'єднуючи наші зусилля, ми можемо подолати ці виклики, зробити наш регіон більш стійким, процвітаючим і справедливим для кожного з його мешканців. Разом з активною частиною Кіровоградської області ми плануємо зробити соціально-політичне середовище в області міцнішим, а як наслідок покращити життя людей.